Чергові обшуки. Цього разу працівників Державного бюро розслідувань спільно з СБУ і знову вдома у виконуючого обов'язки міського голови Чернігова. Про це зранку 26 жовтня на своїх сторінках повідомив сам Олександр Ломако. Ломляться до квартири з обшуком ДБР. Чітко через день після мого посту про спробу міської військової адміністрації та її голови Брижинського уникнути відповідальності за трагедію в драмтеатрі. Демократія? Ні, не чули. Як заявили згодом у ДБР, правоохоронці перевіряли законність перебування Ломако за кордоном, а саме під час його відрядження до Європи у травні 2023-го, фактично історичного для міста. Тоді було підписано угоду про партнерство солідарності між Черніговом та німецьким Аахеном та презентовано її на церемонії вручення Україні в особі президента Володимира Зеленського цьогорічної премії Карла Великого, а також угоди про партнерство з французьким Реймсом. Символічно в день перемоги антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні там, де нацистська Німеччина засвідчила свою капітуляцію. В рамках тієї ж поїздки Чернігів отримав і одну з найвищих відзнак Ради Європи для європейських міст – прапор честі під час візиту до Страсбурга.
Посадовець оформив собі відрядження з 7 травня 2023 року до Німеччини. Наразі з'ясовуються обставини, яким чином він також опинився у Франції, Бельгії, Нідерландах та Польщі. На підставі ухвал суду від 6 жовтня цього року правоохоронці проводять обшуки у Чернігівській міській раді та за місцем проживання виконуючого обов'язки міського голови. Досудове розслідування триває.
Пізніше виконуючий обов'язки очільника Чернігова у своєму відеозверненні повідомив, що дозвіл на обшук традиційно давав Личаківський суд Львова. Львівськими судами було відсторонено від посади й обраного міського голову Владислава Атрошенка. Цікавили ж співробітників ДБР речі, що підтверджують або містять відомості про поїздку за кордон, зокрема паспорти, телефони, наліпки на багаж, фотографії та магнітики на холодильник.
До мене додому вчергове завітали силовики. Традиційно о 7:30. З постанови суду виявилося, що обшук не має нічого спільного ані з законом, ані з здоровим глуздом. По суті, офіційно ДБР прийшли з обшуком за те, що привіз з Європи прапор честі місту Герою Чернігову. Обшуки готувалися похапцем і за дуже короткий час, навіть без намагання надати їм видимості законності. А тепер увага! На якій підставі прийшли в мою квартиру ДБРівці? Цитую. В ході досудового розслідування встановлено, що службові особи Державної прикордонної служби України та її структурних підрозділів організовували та сприяли незаконному переправленню вказаних громадян України через державний кордон України.
Де я з Черніговом, а де прикордонники з їх нелегалами та ухилянтами? Це повна маячня.
Обшуки цього дня Олександр Ломако називає частиною силового тиску на Чернігів, що спостерігається вже не один місяць, та намаганням знищити тут місцеве самоврядування. Нагадаємо, їх, власне, у будинку виконуючого обов'язки міського голови проводять не вперше. 5 вересня слідчі дії вела СБУ в рамках відкритого кримінального провадження щодо зловживань на відновленні енергетичної інфраструктури України. Що стосується налагодження партнерських зв'язків з європейськими містами, то після повномасштабного вторгнення Росії містами-побратимами Чернігова стали польський Жешув, фінська Лаппеенранта, вище згадані Реймс та Ахен. Найближчим часом до цього переліку має доєднатися і французьке Сен-Дені. А це залучення допомоги та підтримки в питаннях відбудови, участь у європейських проєктах, обмін досвідом та співпраця у тих чи інших сферах задля майбутнього розвитку міста.